В Україні є 19 міністерств, якщо їх буде 9, то бюджету буде вистачати. Не потрібно буде постійно друкувати гривні, а гривня зараз топ-10 найнестабільніших валют. Зменшувати кількість міністерств дійсно потрібно, але ми на тому багато не зекономимо. Ну, зменшаться лише адміністративні витрати, але базові потреби в тих секторів економіки, в тих людях, в тих спільнотах людей, вони не зменшаться. Будуть такі самі, просто буде управління вже інакше. Буде менше контор, менше керівників відділів, менше там бухгалтерії, буде менше. І тобто це фактично зменшення міністерства, воно веде до покращення управління. І це і правильно, бо наша з вами мета створити таку державу, такі системи державного управління, які будуть найефективніше керувати нашою державою, які зможуть найефективніше використовувати всі доступні ресурси для того, щоб покращити стан нашої держави в світі, в глобальному, і наш з вами рівень матеріального забезпечення, духовного, культурного в Україні, щоб ми з вами, простіше кажучи, щоразу ставали все багатшими і багатшими, успішнішими і успішнішими, доганяли і переганяли держави найрозвиненіші в світі. Для того нам і потрібно зменшити кількість міністерств, щоб наш уряд, наша влада могла ефективніше керувати нами. Бо наразі зараз то все ділиться, ділиться. І, ну, я, наприклад, не розумію сенсу існування міністерства, той Мінцифри, Мінмолодьспорту взагалі, наше ціле міністерство для того спорту. Міністерство ветеранів, я не розумію. Ну, така назва благородна, а функція, яка їхня відрізняється від функції політики. І глобальне таке питання, що мене найбільше цікавить, це культура. Чому Міністерство культури, Міністерство освіти є різними міністерствами? Це вже давно, це усталена традиція. Чому вони різні? Чи не тому, щоб понизити загальнокультурний рівень українців, зокрема, та й інших держав, де оці розділення. Адже освіта – це лише є частина культури. Освіта – це не є щось інакше, це частина культури. Культура впроваджується через освіту, але це не є незалежні субстанції. Відповідно, ми маємо розуміти, що оце от об'єднання треба зробити, і воно першочергово робиться для покращення управління процесами в державі. І, звичайно, що воно на нашу з вами користь. Ну, зменшиться кількість міністерств, зменшиться кількість посад жирних, то, звичайно, ми їм поспівчуваємо, але у нас з вами завдання жити, покращити своє життя, і зменшення міністерств буде вести до покращення нашого життя, навіть якщо просто математично зменшити.